Інколи нам бракує слів, щоб описати побачене. В моменті ти любиш увесь світ, тебе розриває на шматки від внутрішнього піднесення. І у цьому відео я дам вам п'ять візуально просто прекрасних фільмів, після перегляду яких щось усередині нас змінюється на краще. На п'ятому місці в моєму топі розмістився «Лабіринт Фавна», прекрасний іспаномовний фільм, знятий Guillermo дель Торо у дві тисячі шостому році. Іспанія сорок четвертого. Маленька дівчинка Офелія живе серед війни, страху і насилля. Але замість тікати вона створює власний світ, повний символів і магії. Там є фавн, є чудовиська, є вибір між страхом та сміливістю. Та головна боротьба не у фантазії, а у реальності. Вона бореться за душу, за доброту, за віру, що навіть у темряві можна лишитись зі світлом. Лабіринт Фавна – це не просто фентезі, це притча про дитину, що рятує себе у світі дорослого зла. Це нагадування, іноді уява – це не втеча, а єдиний спосіб вижити. Guillermo дель Торо створив світ, де реальність і фантастика існують поруч, і жодна не менш страшна за іншу. Декорації, грим, костюми – все зроблено вручну, з неймовірною увагою до деталей. Теплі відтінки казки контрастують із холодними сірими тонами війни. Це кіно, де краса і жах – дві сторони однієї медалі, де кожен кадр можна поставити в музей і назвати «Мрія дитини під час війни». Почесну четверту сходинку посідає «Життя Пі». Пригодницька драма режисера Енга Лі, що побачила світ у дві тисячі дванадцятому році. Це фільм, який треба не просто дивитися, а відчувати. Хлопчик на ім'я Пі потрапляє у відкритий океан разом із тигром. Двоє істот, людина і хижак, вимушені виживати на одному човні. Це історія про страх, віру і те, що всередині нас живе сила більша за будь-які хвилі. Поки ти борешся, ти живий, поки віриш, ти не самотній. І в кінці, коли ми дізнаємось, що вся історія, можливо, алегорія, фільм задає головне питання. Яку правду обереш ти? Ту, що болить, чи ту, що надихає? «Життя Пі» – це не фільм про виживання, це фільм про віру, яка тримає нас на воді, навіть коли дна не видно. Третє місце відкриває «Апокаліпсис» Мела Гібсона, епічна драма, яка вийшла у дві тисячі шостому році. Пригадую, у мене був ді ві ді-диск з цим фільмом у просто жахливій якості. Тоді я його не подивився і, як виявилось, дарма. Це фільм, який дихає землею, потом і страхом, і життям водночас. Молодий мисливець із племені Майя втрачає все, коли його народ захоплюють загарбники. Жінок продають у рабство, а чоловіків обмазують кольоровою глиною та вапном і приносять у жертву кровожерливому богу Кукулькану. Його шлях – це подорож через страх, смерть і відродження. Він біжить, щоб урятувати свою сім'ю, але Апокаліпсис – це не лише історія про виживання, це алегорія на людство. Щоразу, коли ми думаємо, що зруйнували світ, десь народжується новий. Мел Гібсон показує не кінець цивілізації, а її переродження. І як би не було страшно, життя завжди знайде шлях. Це фільм, який не просто показує, він занурює. Кіно зняте з такою реалістичністю, що здається, ніби ти сам стоїш поруч, відчуваєш цей запах землі, крові й поту тих людей. Камера рухається як мисливець, блискавично, інстинктивно, просто живо. Природа – головний герой, тропіки дихають, джунглі пульсують, дощ і сонце, як метафора життя і смерті. Апокаліпсис – це візуальний вибух. Фільм, який нагадує, світ може бути жорстоким, але він завжди прекрасний у своїй первісній силі. На другому місці в моєму топі просто неймовірний фільм «Куди приводять мрії» Вінсента Ворда. Він вийшов на широкі екрани у далекому дев'яносто восьмому році. Цей фільм як подих після втрати. Робін Вільямс грає лікаря, який після смерті потрапляє у свій власний рай. Він бачить світ, створений із фарб його уяви. Але справжня історія починається, коли його дружина накладає на себе руки і опиняється в темряві, у світі без надії. І тоді він вирушає за нею, не як герой, ні, не як рятівник, а як чоловік, який просто не може залишити свою кохану на самоті. Це історія про любов, що сильніша за смерть, про рай, який існує лише там, де є дві душі, здатні любити. Візуально це шедевр, кольори, які дихають на екрані. Але головне відчуття, що справжнє життя триває навіть після смерті. Куди приводять мрії – це про те, що любов не кінець, а лише початок у вічності. Це фільм, у якому емоції відтворено не словами, а кольором. Рай теплий, золотий, пульсуючий, пекло воно холодне, в'язке та без світла. Куди приводять мрії – це просто живопис, який рухається на екрані. І доказ того, що кіно може бути картинами, які дихають. Ну і почесне перше місце посідає фільм «Позамежжя» дві тисячі шостого року, поставлений режисером Тарсемом Сінгхом. Це шедевр шедеврів. Є фільми, які здаються сном. «Позамежжя» саме такий фільм. Каскадер Рой після травми втрачає сенс жити. У лікарні він знайомиться з маленькою дівчинкою Олександрією і, щоб заповнити свою порожнечу, починає розповідати їй казку. Але ця історія з кожним днем стає глибшою, бо в ній його біль, його розчарування і його надія. Те, що починалось як втеча від реальності, перетворюється на шлях до зцілення. Дитина бачить у ньому героя, а він, дивлячись на неї, згадує, як це жити, а не просто існувати. Позамежжя знято у двадцяти восьми країнах, без графіки, без зелених екранів.
Тільки реальні кольори, простори, людські обличчя. Це фільм про те, що справжня краса не у спецефектах, а в тому, як ми бачимо світ. Іноді, щоб врятувати іншого, треба просто розповісти історію. Це кіно можна дивитись без звуку взагалі і все одно зрозуміти його суть. Кожен кадр – це живопис, барви, простори, контрасти, світла і тіні. Костюми як витвори мистецтва, а композиції кадрів – це взагалі як полотна Рембрандта. Позамежжя – це не просто фільм, а поема у картинах про біль, красу та людяність. Це візуальна медитація, яку хочеться переживати очима знову і знову. У кожному з тих фільмів своя правда про життя. Позамежжя вчить, що навіть у темряві біль може стати історією, яка рятує не лише тебе, а й когось поруч. Куди приводять мрії, нагадує, любов не закінчується після смерті, вона просто змінює форму, щоб знайти тебе знову. Життя Пі показує, що віра – це не молитва, а вибір вірити, навіть коли ти один посеред океану. Лабіринт Фавна про силу уяви, яка рятує душу тоді, коли реальність руйнує тіло. А Апокаліпсис говорить найголовніше. Життя завжди знаходить свій шлях, навіть після страху, темряви і руйнування світ обов'язково народжується знову. Усі ці фільми ніби дзеркала. Дивлячись у них, ми бачимо не вигаданих героїв, а себе зі своїми страхами, надіями, втратами. Бо кожен з нас хоч раз був на дні океану, ішов через власний лабіринт, падав за межу і все одно знаходив шлях до світла. І, можливо, саме тому ці фільми залишаються з нами. Вони не просто розповідають історії, вони лікують. Бо в кожній історії про біль завжди живе любов. Обіймаю кожного з вас та до нових зустрічей!